Рідна земля наша, Україно, рідна матінко земля, що з тобою вороги зробили, вже не пахне зорана рілля, бо у неї міни насадили. Розсіяли по землі бомби і ракети, а вона кормила людей на планеті. За що землю нашу вбили, що хлібом сіллю всіх кормила? Стогне і страждає земля наша бідна, за що тебе гублять, земле моя рідна? І страждають люди, птахи і тварини, і жарко палають ниви і долини. Там зірвали дамбу і все затопили, де люди спокійно працювали і жили, де зростали добре і пшениця, і жито, все кругом зруйноване, все кругом розбите. Люди, схаменіться, треба хліб ростити. Що ж ми залишимо нашим усім дітям? Згарище й пустиню на нашому світі, адже їм потрібно на цій землі жити. Вірим, що не зможуть усе життя вбити. Господь допоможе, оживе природа. Вірим, що не зможуть віру в нас убити, бо мета народу усім в мирі жити.